Вітаю всіх на YouTube каналі Камон Плей. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про матчі Кубка України, а саме про дивну перемогу «Динамо», технічну поразку Кривбаса та багато іншого. Починаю з матчу «Металіст» ел ен зе, де черкаська команда впевнено перемогла з рахунком два нуль. Харків'янам зараз не просто в першій лізі, де вони за п'ять матчів два рази зіграли в нічию та три рази програли. Але це і не дивно, тому що в них є проблеми зі складом, то постійно викликають Дігтяря та Варнатоса до збірної України, то є низка гравців, які знаходяться в лазареті. До цього можна додати багатостраждальний трансферний бан, а тому залишається те, що приходиться залучати до основної команди гравців там шостого, сьомого, восьмого року народження. Ці проблеми були і в Кубку України, тому що знову Дігтяр та Варнатос поїхали до збірної України, а саме е, до Ю двадцять, які зараз будуть грати на чемпіонаті світу. І, до речі, варто звернути увагу, що незважаючи на купу проблем, е, малу кількість набраних очок за перші п'ять турів, харків'яни все одно відпускають своїх талантів, а не те, що деякі українські клуби вирішили, що вони їм потрібніше для виконання завдань чемпіонату України, ніж відправляти за збірну, щоб досягати класні цілі та, можливо, повторити досягнення дві тисячі дев'ятнадцятого року. Харків'яни в цьому поєдинку намагалися протистояти черкаській команді, команді, яка має багато класних гравців, класних виконавців, команда грає на рівні У П Л, але, знову ж таки, програли самим собі, тому що перший гол був забитий після жахливої обрізки і все. Фактично, матч тоді був завершений. В другому голі вважаю, що Цвиренко привіз собі пенальті, ну, два нуль і матч тим паче завершено. Тому маємо впевнену перемогу ел ен зе, яке проходить до однієї восьмої фіналу Кубку України. А ось в паралельному матчі Чернігів, який приймав Кривбас, вони в основний час зіграли один один, але по пенальті криворіжці переграли з рахунком три один. Однак є дуже великий нюанс. Почну з цього великого нюансу, тому що немає сенсу розповідати про матч, бо цей нюанс приніс Кривбасу технічну поразку. Бо на шістдесят дев'ятій хвилині, коли у Кривбаса номінально на полі було сім легіонерів і чотири українця, що вписуються у ліміт, вони випускають замість двох українців українця та легіонера. Відповідно, маємо вісім легіонерів та три українця на полі. Так було десь п'ять-шість хвилин, потім вони замінили, але ж регламент порушено і, звичайно, це технічна поразка. Скажу чесно, я за Кривбасом слідкую з перших матчів в цьому плані ліміту, тому що, ну, я постійно про це кажу, що підписали дуже багато легіонерів, І можна бачити, як вони роблять заміни в чемпіонаті України не просто задля того, щоб посилити гру, а роблять подвійну заміну, де виходить легіонер замість українця і українець замість іншого легіонера, щоб е, залишатися у цьому ліміті. І ось, як бачимо, рано чи пізно це трапилося, вони помилилися, ну і тепер вилітають з Кубку України. До речі, що стосується Патріка Ван Леувена, то це вже не вперше, коли е, виникає така ситуація з ним в Україні, бо був якось матч Минай Заря е, наприкінці сезону двадцять два двадцять три, і тоді луганська команда під керівництвом Патріка Ван Леувена випустила Мишньова, якого не було в заявці. У підсумку команда тоді в основний час завершила грати один один, але через те, що вийшов гравець, якого не було в заявці, Заря отримала технічну поразку нуль три. Тому можна так припустити, що це вже не вперше для Патріка Ван Леувена. Хоча, з іншого боку, можна щось вигадати конспірологічне, що Заря тоді навмисно програла, щоб посісти третє місце, а не друге і грати в Лізі Чемпіонів. У підсумку це вже другий випадок в Кубку України, коли буде технічна поразка. До цього Юкса обіграла Вінницьку Ниву, але через те, що вийшов гравець, якого не було у заявці, вони отримали технічну поразку. Тому можна таким чином влаштувати якийсь фінал невдах, де будуть грати Юкса та Кривбас. Але, кажучи про Юкса та Кривбас, є одне дуже серйозне та велике порівняння, що Кривбас одразу після матчу, ну майже одразу, там чи годинка пройшла, чи менше, більше, вони вибачились перед вболівальниками у себе на офіційних сторінках і сказали, ну так, дійсно помилилися, був важкий матч, тому таке трапилось. Будемо робити все, щоб в подальшому такого не було, і, можливо, це нас тільки покращить в плані організації та там, інших ігрових якостей. Але у той самий час Юкса не зробила жодної заявки, жодного звернення до своїх вболівальників, що так дійсно таке трапилось. Тобто я вважаю, що це дійсно важливо визнати цю помилку і якось йти далі. А ось у Бучі, де Полісся Ставки приймали Шахтар, гірники перемогли з рахунком один нуль. Шахтар вийшов прогнозовано експериментальним складом, гравці, які мало грають, гравці, які щойно перейшли до команди, там усі бразильці зіграли, які влітку перейшли до Шахтаря, бо не основу ж ставити проти команди, яка грає в аматорах. Але якщо дивитися на цей матч, то Полісся Ставки провело гарний поєдинок і намагалися робити усе, щоб гірники не могли нормально грати. Вони досить непогано їх нейтралізували. Так, Шахтар намагався щось там створювати, але насправді до голу Шахтаря першого я не пам'ятаю жодного моменту. Тобто з першого моменту таки забили гол. І забив його Лука Мейрелеш, який нещодавно перейшов.
Звичайно, тут, можливо, ще й дощик допоміг Полісся Ставки, бо завжди, коли грає команда там з більшим класом проти команди з меншим класом, то, звичайно, дощик він урівнює ці класи, і, звичайно, що у команди Полісся Ставки з'являється більше шансів, ну, зачепитися принаймні за нічию, щоб одразу без овертаймів е, бити пенальті і мати цю можливість пройти далі. Звичайно, в цьому матчі не обійшлося без скандалів, бо Шахтар забив чистий гол у другому таймі, однак його не зарахували. Там дійсно був чистий гол, де Ізакі забивав чистий гол, але арбітр чомусь вирішив, що він зіграв рукою. Хоча на повторі прекрасно видно, що він зіграв саме груддю. Прикро, що гол новачка Шахтаря не зарахували, але добре, що це взагалі не повпливало на загальний рахунок. Тобто Шахтар і так, і так би пройшов би далі. Ну і як завжди, і не дивно, що після цього моменту е, зробив сторіс Даріо Срна, директор Шахтаря, знову зі своїми словами улюбленими «Nothing changes», тобто жодних змін, нічого не змінюється, що всі грають проти Шахтаря. Був матч Кубку України між командами першої ліги «Лівий берег Вікторія», де перемогла команда Сум з рахунком один нуль. Скажу чесно, я цей матч повністю не дивився, так іноді одним оком якось поглядав, але єдине, що можна сказати, що Лівий берег створив купу моментів, однак Вікторії пощастило, що не пропустили нічого і цього одного голу їм вистачило, щоб пройти далі. Але що стосується команди з першої ліги, яка проходить далі, то я хотів би відзначити той факт, що з однієї восьмої фіналу Кубку України вже немає такого пріоритету, що якщо Вікторія зараз отримує команду з У П Л, то вона точно гратиме вдома. Такого вже немає, буде жереб. Е, немає гарантії, що Вікторія буде грати вдома, якщо отримає, ну, Шахтар або Динамо. Ну і в головному матчі середи, де в Кубку України грали команди У П Л, Динамо перемогло Олександрію з рахунком два один. Цей матч вийшов найцікавішим, бо в ньому було все. В ньому була цікава гра, вона була швидка, вона була постійно на якихось гойдалках, команди в захисті поганенько грали, а тому можна було побачити багато різноманітних атак. Звичайно, не обійшлося без суддівських скандалів, не обійшлося без автоголів, тому що, ну як тут не відзначити, що автогол зробив саме Бленуце, гравця якого зараз дуже не люблять фанати Динамо, закидали його ватою в минулому матчі з Оболонню. Ну а зараз він просто, ну хто як не він, <laughs> зробить автогол у власні ворота. При тому, що він це зробив при рахунку один нуль і ще й з таким е, моментом, не те, що він там випадково зрізався від колінки, від ножки, ну якось випадково. Ні, він просто зрізав головою м'яч у власні ворота, як це і повинен робити нападник команди там, суперника. Але він <laughs> зробив це у власні. Але хочеться повернутися трошки у хронології матчу до моменту, де Олександрія мала класний момент, але не забили гол через те, що, як на мене, не поставили пенальті. Там був ідеальний момент, коли влучили у руку Тіаре, яка була виставлена ось так, і якби не рука, м'яч взагалі міг влітати у ворота, і Моргун не зміг би його відбити. У підсумку у Олександрії все ж таки був тоді момент, Антон Боль поганенько пробив по воротам, я вважаю, що повинні були там забивати, але у підсумку, ну, був бувар, я вважаю, повинні були призначити його. І складається ось такий цікавий малюнок: не зарахували чистий гол у ворота Полісся Ставки, не поставили пенальті у ворота Динамо для Олександрії. І таке враження, що наші арбітри не вміють більше працювати без ВАР. Тобто звикли, що можна нічого не робити, і зараз колеги там по телефону скажуть: ой, друже, треба передивлятися. Ні, такого не кажуть, треба самостійно все вирішувати. І, напевно, вони звикли і тепер ось так можуть вільно ходити і казати, що нічого не було. Звичайно, Олександрія і так зрівняла рахунок у другому таймі, але хто його знає, як би пішов тоді поєдинок, якби вони зрівняли ще в першому таймі. Тому, звичайно, ніхто цього не знає і е, непризначення пенальті в цьому поєдинку, я вважаю, повпливало на поєдинок. І ще дуже важливо відзначити, що в Кубку України ВАРу майже немає. Він починається лише з півфіналу. Тобто зараз ще матчі однієї шістнадцятої, потім матчі однієї восьмої, однієї четвертої. Уявляєте, скільки матчів зараз буде без ВАР? Що стосується самого поєдинку, то важливо відзначити те, що у «Динамо» багато вийшло новачків, багато було дебютантів. Цей молодий Захарченко, про якого постійно казав, коли «Динамо» проходило ще збори, радий, що він вийшов на поле. Звичайно, він вийшов на позиції правого захисника, він є взагалі центральним, це не його профільна позиція, хотілося б, звичайно, його побачити і в центрі захисту. Зіграв на позиції лівого центрального захисника Тіаре. І вважаю, що зіграв він поганенько, бо саме він відбив м'яч рукою, який летів у ворота. Був би ВАР, йому б точно як мінімум дали жовту картку і призначили пенальті. А тому тут йому просто пощастило, що цього не зробили. Про дебют в основі Бленуце я вже сказав, він його провів дуже ідеально. Ну а ще один новачок, який дійсно допоміг «Динамо» і протягом другого тайму класно напрягав захист Олександрію, це Шола, який не просто напрягав, як я сказав, а ще й забив гол.
Дуже цікавий енергійний гравець, саме такого Динамо не вистачало, який буде створювати моменти, загострювати, показувати дриблінг і який має вибухову швидкість. Цього Динамо точно не вистачає, бо такі гравці зазвичай, навіть якщо не створюють моменти, вони принаймні на себе беруть багато уваги і таким чином звільняються зони для інших гравців. Ну і не можу пройти осторонь матчів Ліги Чемпіонів, де хочу обговорити два цікаві поєдинки. По-перше, матч з українцями, де грав Судаков та Трубин проти Кащука, тобто Бенфіка Карабах. Тут перемогла команда з Азербайджану з рахунком три два. Це, звичайно, сенсація. Вони ще й програвали з рахунком два нуль на початку поєдинку, де, до речі, Судаков віддав два асисти. І ці голи можна подивитися у мене в телеграм-каналі. Але завдяки просто неймовірно класному захисту Бенфіки вони пропускали, пропускали і так не пропускали, що програли. Антоніо Сілва просто неймовірно класний гравець, який все зробив, щоб Бенфіка програла. Трубин намагався якось рятувати ці перли від захисника Бенфіки, однак на все у нього сил не вистачило. Тому єдине, що приємно в цьому поєдинку, що забив вирішальний гол за Карабах саме Олексій Кащук. Ну а на другий матч, на який я хотів би звернути увагу, це Ліверпуль Атлетіко Мадрид. Тут команда з Англії вирвала перемогу та перемогла з рахунком три два, але варто звернути увагу на перший гол наприкінці першого тайму Атлетіко Мадрида. Там була цікава контратака, де в моменті удару Льоренте Грізман знаходиться просто біля Алісона і закриває йому огляд. І він, Грізман, звичайно, знаходиться в офсайді. І, звичайно, гол Льоренте зараховують. Повертаємось до матчу Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Шахтар. Маємо там майже такий самий момент, навіть Когут стоїть там далі, ніж тут Грізман. Грізман взагалі тут от просто перед Алісоном стоїть. А Когут, як на мене, збоку від Різника стояв. І, як бачимо, в Лізі Чемпіонів топ-рівень цей гол зараховують. І таким чином, я вважаю, на що нам ще рівнятися, як не на Лігу Чемпіонів. Виходить, що арбітри наші чемпіонати України вирішили все правильно, і гол Калюжного дійсно зарахований правильно. До речі, цей гол Льоренте за Атлетіко Мадрид можете подивитися у мене в телеграм-каналі. Посилання залишу у закріпленому коментарі. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!